Добрий день. Продовження теми. Класифікація вудок для азійського маху або для херабуни. Як розібратися з такими вудками, яка для чого і як ними користуватися. Ну, як користуватися, це вже таке, але як розібратися. По-перше, класифікація. Існує, ну, те, що у нас, як у нас вже прийнято, два види вудок. Перші – тоненькі легкі вудки для карася або білої риби, для ляща, плотви. Вони називаються у нас карасеві, і вони легенькі вудки, отакі от, вони мають вагу від 30 грамів, десь там до 70-100 грамів. Тобто маленька, тоненька вудка для такої невеликої риби, якою ви з задоволенням відрибачите, якою вам, ну, дасть насолоду від рибалки. Це карасеві вудки, вони використовуються для ловлі невеликої риби, тобто риби до кілограму. От така карасева вудка, от, якщо взяти от в руку, вона, ну, як сигарета, десь довжина, трошки більше, трошки менше. Отакі. Є другий тип, це коропові вудки. Вудки, які вже на серйозну рибу, з якою треба вже боротися, яку треба виважувати, з якою треба працювати там, можливо, і по 5, і по 10 хвилин. Це такі вудки. А, ну да, джокери. Джокери – це така особлива тема. Другий параметр – довжина. Довжина вудок. Довжина вудок досить така велика. Вона не йде кратно метру, як у нас, а кратно 30 сантиметрів. Тобто у японців є така міра довжини чаку. Вона відповідає англійському футу, це 30 сантиметрів. І йде вже вудки кратно цій довжині. У нас найбільш популярні вудки від 2,70, 2,70, 3,60, 4,50, 4,80 і 5,40. Ну, є там ще 6,30, а то вже такі для фанатів. Стрій. О, це марлі. Стрій вудки. Стрій вудки – це гнучкість вудки. Тобто, наскільки вона м'яка або наскільки жорстка. Стрій вудки, до речі, напряму має відповідність до її ваги. Чим вона важча, тим вона буде жорсткіша. Чим легше, тим вона буде м'якша. Стрій вудки поділяється від 1,9 до 3,7. Бувають, кажуть, 4,6. Я не знаю, я такі не зустрічав. Що таке ці цифри, що вони означають? Тобто вся довжина вудки в робочому стані розподіляється на 10 частин. І от скільки частин із цих 10 гнуться при певному навантаженні, Такий стрій у неї і називається. Тобто вона може, якщо 1/10 гнеться, то буде 1/10, якщо 2/8, це м'якша вудка, буде 2/8, якщо 3/7, це буде 3/7. У мене, до речі, от улюбленіші вудки отакі. Оце точно, я так от, оце 3/7, вона так вигибається, що дуже сильно. Це 3,60, важить 36 грамів. Теж вудка 3,60, але важить вже під 100 грамів. І, здається, одна довжина, але якщо на цю я зачеплю якогось коропця, ну, я навряд чи його вийму. А на цю я точно, вона дешева, я її на Троєщині купив за 400 гривень. Точно виймав коропа 1,5 кілограма, спокійно причому. От, по строю я сказав, от, до речі, вудки м'якого строю і довгі, отакі от 5,40, ну, не дуже. Тобто, якщо така легка карасева вудка, то найбільший розмір, який би я рекомендував, це 4,80, а краще 4,50 в довжині. З ними це точно буде класна рибалка і буде все добре. Вага. Ну, вага, от я сказав, що це дуже суттєвий такий показник. Треба завжди звертати увагу на вагу. Чим легша вудка, тим, скажімо, будуть яскравіші емоції від рибалки. Чим важча вудка, тим, ну, легша риба. Якщо ви хочете напороти риби, то беріть важку вудку з строєм 2/8. От така от вудка, вона копійки стоїть в Україні навіть зараз. На неї можна ловити як карася, так і коропа, це точно кажу. На таку от коропа навряд чи спіймаєте. Це, до речі, японська вудка, у нас таких, ну, Японію до нас ніхто не возить. Ніхто. Вони дуже, дуже дорогі. Так, вага виміряється, що, як виміряється? Вага виміряється без оцієї задньої кришки і без пробки. Тобто тільки вага самого карбону. Потужність. Потужність виміряється в H. Є вудки, ну там починаючи від 4H, 6H, 8H, аж до 16H. H, ну це така специфічна якась китайська одиниця виміру чогось, якось вони міряють. Ну, чим більше H, тим вона потужніша. І чим більше H, тим вона буде, ну, якось вважається, що вона більшу рибу дасть виважити. Але моє переконання, ну, це не так. Треба брати вудку такого розміру десь, щоб боротися з коропом, брати коропа, мати можливість коропа Десь максимум 4H, але строєм, ну, не 1,9. Брати 2,8. Чим гнучкіша вудка, тим легше боротися з великою рибою. Це вам скаже будь-який рибак. Так, і ще, ну, от, джокери вудки. Це вудки з транспортною довжиною, ну, досить маленькою транспортною довжиною. У них дуже багато колін, і тому вони, ну, крихкі. Вони не дозволяють, не прощають ніякої помилки рибаку і ламаються. Ну, з іншого боку, вони нічого не вартують, не коштують, коштують дуже мало, тому можуть бути і такі вудки теж в дорозі, в машину мати або дітям, це класно. Так, що ще? Ну, не дивлячись, от така кількість вудок, це один з моїх комплектів, це дачний комплект, вудок у мене багато, на ці я ловлю на дачі. Не дивлячись, що вудок стільки, працювати або рибалити завжди треба тільки з однією вудкою. Тобто у вас є одне робоче місце, є одна вудка, і ви ловите на ту вудку. Але цією вудкою потрібно працювати. Працювати вудкою необхідно закидати, виймати, закидати, виймати ту насадку, і буде вам риба. Так, що ще такий фактор, це страховка. Страховка на кожній вудці є от таке кільце страховочне. До нього кріпиться страховочна резина. Ця резина для того, щоб риба просто не вкрала вашу вудку. Тобто навіть невеликий карась, там такий 300-400 грамів, спокійно цю вудку, ну легку вудку, а коропову вудку короп, спокійно, бистренько вам доставлять на середину ставка і будете ви ту вудку ловити на лодці. Тобто треба прив'язувати. Хтось каже, що та резина, вона ще слугує як додатковий амортизатор для виважування риби. Ну, не знаю, може така у когось риба, у мене це не працює. Треба працювати вудкою і рибу виваджувати вудкою. Ну, десь так. Дякую за увагу.